Олександр Оліщук, головний тренер ZPGroup. Завершився перший матч Кубка. 6-4 рахунок. Програли сьогодні. Мабуть, не на такий результат і не на таку гру ви сьогодні розраховували.
Дійсно, програвати, да, і ще з таким рахунком 4-6 це багато. Скажу кратко, так, не забили свої моменти, не забили. У нас уйма була моментів, ми не забили і пропустили такі дві контратаки, а хлопці нас не простили. Атака в гол, атака в гол, 0-2. Паніка в команді, що робити, що. Ну, катастрофа, да.
Ну, але буде ще другий матч у Дніпрі.
Ну, дякую, <laughs> да, що є другий шанс, так як сказати. Да. У Дніпрі ми вже постараємось щось виправити.